Вітаю вас на каналі Вінавто. Сьогодні до нас заїхала класна тачка Volkswagen Tiguan два нуль турбодизель. Все класно, але власник каже, що йому трохи нудно в салоні. Тому ми будемо робити сьогодні прокачку. Ось так виглядає оригінальна магнітола. Ось такий в неї звук. І подивимось, що вийде після прокачки. Ось установка завершена, машина прокачана магнітолою TeYes C C три два K з об'ємом пам'яті оперативної шість та вбудованої сто двадцять вісім. І давайте поглянемо, що ми отримали. А отримали ми тут вау-ефект. Подивіться, який мультимедійний центр, прям, е, телевізор в автомобілі. Картинка соковита, яскрава, класно видно під різними кутами. Кнопки на кермі працюють. Будь ласка, гучність регулюється, треки перекидаються. Так, телефон конектиться, налаштування музики. Ну, тут ще поки все в базі, але, як ви бачите, попрацювати з-, із звуком можна. YouTube працює. чотири джі підключений, сімка на борту. Відео, будь ласка, перевіряємо гучність. Все на рівні, як мінімум, не гірше, ніж було в базі. Камера заднього огляду працює. Ось така картинка. Це оригінальна камера. Клієнт вирішив залишити в ручці багажника. Вона йде з омивачем. Якщо бажаєте більш якісну картинку, можна, е, встановити камеру TeYes з сенсором Sony. Буде яскравіше, чіткіше і вночі буде видно краще. Цікава функція — голосове керування. Перевіряємо, як працює. Включіть навігацію. Включіть YouTube. Включіть радіо. Включіть радіо. Отак. Може, деколи потрібно трошки суворіше, і все виконає. Якщо вам сподобався такий результат і ви хочете собі, пишіть в коментах, на який автомобіль потрібно встановити вам. Зробимо по всій Україні і навіть в Суджі.